Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Yanina Sokolova. Якщо ще ні, будь ласка, друзі, зробіть це просто зараз. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду і дезінфікували ваші мізки від неправдивої інформації. Сьогодні говоримо про чергові злочини Російської православної церкви та про Києво-Печерську лавру, а вірніше про ченців лаври. Починаємо. Почну, друзі, з того, що патріарх Кирило анексував Бердянську єпархію УПЦ МП та призначив туди свого наглядача. Іншими словами, просто перевів у своє пряме підпорядкування Бердянську єпархію УПЦ Московського патріархату, яка розташована на окупованій території. Нагадаю, Бердянськ – Запорізька область. Наглядач за бердянськими священниками Московського патріархату має прибути до Запорізької області аж із Сибіру.
А если это война, то все мы должны быть мобилизованы.
Є частина тих, хто, друзі, в Бердянську на окупованій території, представники УПЦ МП стали, ясна справа, колаборантами, звернулися до Кирила із проханням прийняти їх до РПЦ. Навіть встигли засвітитися на російському телебаченні, де розповідали, що завжди були в душі русскими людьми. Ну, а церкви української, мовляв, ніколи, то і взагалі не існувало.
Несмотря на то, что официально мы назывались Украинская Православная Церковь, но мы же прекрасно понимаем, что такое название появилось, и все те <clears throat> оформление каноническое Украинской Православной Церкви появилось в результате именно политических движений. Народ себя ощущал русскими, русскоговорящими.
Да, мы один народ.
Скоро ми з вами зустрінемось, зрадники. В самій же Росії репресії над своїми ж священниками, РПЦ позбавляє священників сану, якщо вони відмовляються молитися за перемогу країни-агресорки, закликають зупинити війну та дотримуються християнських заповідей, які говорять про те, що не убий. Ну, власне, зараз, з огляду на війну, останні 9 років, в принципі, ця заповідь перекваліфікувалася для РПЦ в зворотню – убий. Інакше сану не буде. Один із попів відредагував молитву, яку зобов'язали читати всіх священників РПЦ, замінивши слово «перемога» на слово «мир». За це, друзі, церковний суд звинуватив його у клятвопорушенні. Саме так називається стаття «Клятвопорушення». Із екранів федеральних каналів російські попи вигадують все нові і нові виправдання цієї так званої спецоперації. Мовляв, війна піде на благо самих росіян, бо допоможе боротися, готові з чим? З мажорами, шахраями і зрадниками.
Мы начали эту великую бузу для того, чтобы поменяться самим в процессе.
Для того, чтобы мажоры притухли, жулики смылись, предатели слиняли куда-нибудь подальше, чтобы их вообще не воняло ими, чтобы люди, кто проснулись и очухались, чтобы молиться начали, чтобы начали помогать друг другу, ну и так далее. Для того, чтобы как бы власть от макушки как бы, и народ до пяток, как бы, чтобы все перетряхнулось.
Ну, у них там на болотах, це просто, щоб ви собі для загального розвитку розуміли, і окуповані території, нам важливо, що там відбувається, тому я буду вам про це розповідати регулярно. А от у Києво-Печерській лаврі справи московських попів йдуть не так добре. Що там зараз відбувається? УПЦ МП продовжує частково контролювати Нижню лавру, але серед монахів зростає невдоволення позицією Онуфрія і Павла. Монахи Києво-Печерської лаври розділились. Для когось зв'язок із Москвою важливіший за святині, ну а решта чекає нагоди, аби пристати до ПЦУ. Про це розповів архімандрит Авраамій. Це, друзі, нагадаю вам, виконуючий обов'язки намісника монастиря від ПЦУ у Лаврі. Хтось, друзі, також чекає рішень держави, щоб відкрито заявити про свою позицію. Сам монастир Лаври все ще контролює частково намісник Павло і фрагментарно митрополит МП Онуфрій. Це дуже впливає, як ви розумієте, на настрої монахів, але вплив Онуфрія та Павла дедалі зменшується. Ну і, як колись сказав перед цією всією серіальною історією пан Данілов, секретар РНБО, скоро вони самі стухнуть і звідти вийдуть, бо іншого виходу в нашій країні у них немає. Предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній впевнений, що із часом всі парафії РПЦ в Україні будуть у помісній церкві. Друзі, трошки вас поверну назад, щоб ви розуміли якби всю сагу. Після повномасштабного вторгнення до ПЦУ доєдналося більше парафій, аніж у 2019 році. Але ситуація дуже залежить від регіону. Ну там, наприклад, Франківщина, та? Не залишилося жодної парафії Московського патріархату. Більше того, останнім часом громади долучаються до ПЦУ разом із настоятелями. При цьому, попередив митрополит Епіфаній, в ПЦУ перевірятимуть священників УПЦ МП, які виявили бажання приєднатися до помісної церкви, щоб запобігти руйнуванню ПЦУ зсередини. Ну, коротше, будуть проводити певну фільтрацію для того, щоб агенти РПЦ не потрапляли в склад ПЦУ. І для цього дійсно є підстави. Ми постійно читаємо там про нові випадки підозр у колаборантстві для священиків УПЦ МП. От нещодавно, наприклад, за матеріалами СБУ вперше винесли вирок митрополиту УПЦ МП. Він визнав, що винний у всіх злочинах.
Це доволі показовий був випадок, і священник був високопоставлений, це був клірик УПЦ МП, екс-керівник Кіровоградської єпархії митрополит Іосиф. Разом із секретарем цієї установи він публічно вихваляв захоплення частини території України та роздував міжрелігійну ворожнечу в регіоні на користь Російської Федерації. Уявіть собі, Кіровоградська область, сидить священник, єпископ, який входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував підривну діяльність проти нашої держави. Для цього митрополит був на постійному зв'язку з очільником РПЦ і виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії та окупації східних і південних територій України, зокрема Автономної Республіки Крим.
У церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим. Надруковані книги в російських типографіях. На цих світлинах ви бачите, що знайшли під час обшуків на території єпархії. Це друковані матеріали і листування з московськими кураторами.
Хоча, як на мене, друзі, покарання для них виявилося досить м'яким. Враховуючи співпрацю із слідством, суд призначив їм 3 роки позбавлення волі з іспитовим терміном 2 роки, а також заборонив на рік займати посади керівників релігійних управлінь та єпархій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви думаєте, яка має бути кара, покарання для тих священників, які довгі роки, не тільки 9 років війни, але і до того працювали на РПЦ, є цьому докази, вони впливали на прихожан, на парафіян і тим самим працювали на користь Кремля довгі роки. Навіть якщо зараз вони покаялися, яким чином держава має себе з ними вести? От напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дійсно цікаво, що ви про це думаєте. Ми беремо теми релігії, церкви, тому що це для України дуже важлива тема, тема, яка впливає на людей, які живуть всередині країни. І ті три ж випадки, коли ви бачили, що в стінах Лаври йде війна, місто обстрілюють, а в стінах Лаври лишаються прибічники Росії, навіть є ті, хто не розуміє, де вони живуть. Все це вплив церкви. В нашій релігійній країні це вкрай важливо. І наші українці мають знати, хто герой і хто антигерой. І церква має бути на боці українців. На боці українців, не будь-яких громадян, а на боці саме українців. Тому, якщо маєте якісь випадки у ваших регіонах ще проросійського сліду, будь ласка, пишіть нам, ми обов'язково ці теми будемо розглядати. Дякую вам за довіру. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, якщо ще ні. Слава Україні, слава ЗСУ. Ну і з днем вишиванки. Якщо сьогодні ви ще її не вдягнули, зробіть це, будь ласка. До зустрічі!